А на Херсонському напрямку, скажіть, будь ласка, вже відомо, якою буде стратегія росіян і чи є нам чим відповідати на їхню стратегію?
А на сьогоднішній день їхня стратегія може зводити. По-перше, я не думаю, що там наступ якийсь російських військ можливий за такі умови. За такої порушеної логістики, мені видається, це мало ймовірно. Я думаю, що їхня тактика може зводитись до двох речей. По-перше, ставати в глуху оборону і просто, ну от банально окопуватися там, закопувати все, що можна, і готуватися до просування українських підрозділів. І друге, якщо ось така бавовна, як її вже назвали в народі, буде тривати і поширюватися надалі, то не виключено, що вони можуть почати звідти відступ самостійно на інші позиції, вони просто не зможуть утримувати позиції. Але в будь-якому випадку те, що знищується зараз їхня інфраструктура, все одно створює більше переваг саме для українських сил.
Окей. Ну, тоді ми чекаємо жесту доброї волі від Російської Федерації в тому напрямку. Олександре, ми вам дуже вдячні. Олександр Мусієнко, військовий експерт, був в ефірі телевізійної служби новин. Спасибі.